М, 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 м. Слона ладна з'їсти. Дякую, що запросили мене. Мені приємно. М.
Справді?
Коли ви попросили допомогти вам із навчанням, я зраділа. Що може бути краще за навчання молодого покоління? Знаєте, ви нагадуєте мені себе в юності.
Точно, ми так само відчуваємо.
Саме тому запросили тебе. Ми обожнюємо навчатись. Твайлайт, цілу вічність тебе не бачила. Я знаю, стільки клопотів. Навіть не було часу на цю смакоту. Розумію, що відбувається? Забудь, вже зникли. Знову? Забудь, зникли. Ла-ла-ла-ла-ла. Припини. Звідки це світло? О! Що це було? Позування? Я не мала вибору. Без посмішки я здаюся сумною. О, дівчата зараз не до веселощів.